Я сьогодні знову став свідком, як російський шахед атакував цивільний об'єкт. І так, це терор, це російський терор. Нам треба створювати щось на кшталт народного руху боротьби з російськими безпілотниками. Те, що свого часу зробили британці, коли боролися із запалювальними бомбами, які Люфтваффе кидали на їхні міста. Для початку потрібно просканувати, проаналізувати всю інформацію щодо боротьби із цим типом зброї, причому як в наших джерелах, так і в іноземних. Я не вірю, що в двадцять першому столітті немає технологій протидії тому, що було винайдено і створено ще в минулому столітті. І е, далі підключити потрібно інженерну групу, відсіяти різну фантастику в стилі е, Жюля Верна, а також залучити системних менеджерів, які вміють створювати системи, і бізнес, і працювати, тому що це і наша справа, не лише держави.